Ну а далі будемо дізнаватися про ситуацію у Запорізькій області. До нашого етеру доєднується боєць Легіону «Свобода» Запоріжжя Костянтин Денисов. Вітаємо вас, пане Костянтине, раді бачити. Слава Україні!
Вітаю вас, вітаю ваших глядачів, героям слава, ми переможемо.
Непростою ця ніч була для Запоріжжя. Масована атака була цієї ночі. Ми знаємо, що пошкоджені комунікації, приватне майно. Розкажіть, власне, те, що зараз можна вже про що говорити.
Давно такого не було обстрілу, більше семи прильотів було на околиці міста Запоріжжя. Скажімо так, зачепила громади Запорізького району. Запорізький район, нагадаю, це єдиний з п'яти районів Запорізької області, який не окупований, який повністю сто відсотків під контролем е- української влади. Е- окупанти поцілили в промислові майданчики, фермерське господарство, але при цьому традиційно набрехали, що знищили якісь міфічні склади озброєння. На щастя, загиблих і важко поранених немає, якби, але справа в тім, що вже ну, десь крайній тиждень вони неодноразово з території Бердянського району е, висували на вогневі позиції оці пускові установки С триста, е, якби, і ось за крайній тиждень це був другий раз, коли вони е, здійснювали запуски оцих дальнобойних своїх ракет в сторону обласного центру. І якщо ми будемо говорити про ці ракетні обстріли, то е, найбільше обурення е, викликає те, що, на жаль, міська влада Запоріжжя дуже мало робить для облаштування і нормального функціонування бомбосховищ. Ну, вже в пабліках і в соцмережах були журналістські розслідування ваших колег, і просто і молодь, активісти самі проходили, просто досліджували стан цих бомбосховищ. Ну, в жахливому стані воно знаходиться, і якби, ну, тому треба, треба звертати на це увагу, тому що, ну, від цього залежить порятунок людських життів, а це найдорожче, що у нас є.
Так, ми бачили, що навіть за дослідженнями по всій території України у Запорізькій області, у Запоріжжі найгірша ситуація із укриттями, враховуючи те, що вони постійно під обстрілами із лінії фронту. Тому тут погоджуємося з вами, що мають потурбуватися про безпеку людей, які залишаються зараз в обласному центрі і в Запорізькому районі. Ми знаємо зараз від зі зведення Генштабу Збройних сил України про те, що вісім населених пунктів у Запорізькій області є деокупованими. Розкажіть про те, якою є ця боротьба, як підготувалися окупанти до українського наступу.
Ну, частина з цих населених пунктів перебувала у так званій сірій зоні. Да, є, звісно, рухи наших побратимів. Я вам просто, щоб ви розуміли, приведу приклад такий. Наші хлопці, свободівці, в складі піхотного підрозділу зачищали посадку на одній з ділянок у Василівському районі. Після зачистки посадки весь підрозділ з пораненнями і з контузіями. Оце ціна, ціна звільнення. І, знаєте, навіть там, ну, скажімо, одна людина необережно запитала так публічно, чи має та ділянка стратегічне значення. Ну, ми так з хлопцями, звісно, подивились на цю людину. Ну, звісно, має. Будь-який клаптик нашої землі має. А коли за нього втрачають здоров'я наші бойові побратими, то такі питання, воно щонайменше неетично ставити хлопцям-фронтовикам. А стосовно е, боїв, є певні населені пункти, які були звільнені на території Василівського району, але русня зараз намагається повернути контроль над ними, обстрілює постійно і з далекобійної артилерії, і з танків вони, і з, з птурів активно працюють, намагаючись повернути контроль над цими населеними пунктами, тому що з них відкривається, ну, пряма, можна сказати, пряма дорога на великі адміністративні логістичні центри на тимчасово окупованій території. Я маю на увазі це такі населені пункти, як Токмак, Пологи і Василівка. Це важливі промислові, логістичні, адміністративні центри, які поки що контролюються Російською Федерацією, а Токмак має ще й військове значення, тому що там знаходиться, ну, він вже давно покинутий, але тим не менше військовий аеродром з відповідною інфраструктурою і з території Токмака, зокрема, в минулому році росіяни неодноразово з С триста обстрілювали громади Запорізького району.
Як виглядають деокуповані населені пункти? Тому що з того, що ми бачимо зазвичай, коли е, Збройні сили України повертають контроль над селом, ми бачимо розруху, руйнування, е, сліди насильства над місцевими мешканцями, чи люди там досі залишаються, чи відбувається евакуація?
Я скажу тільки за ті пункти, де безпосередньо наші хлопці приймали участь. Е- Є такі, що окрім назви нічого не залишилось від населеного пункту. Є в деяких люди проживають, чому вони там сидять, ну, ми ж їм в голову не заліземо. Коли ми виконуємо безпосередньо мій підрозділ свободівські ті чи інші задачі на лінії зіткнення, ми всім людям наполегливо радимо евакуюватися. Але силою ми ж нікого не потягнемо. Тому тут е, має працювати місцеве самоврядування, там старости, голови громад, переконувати людей, щоб вони виїжджали на безпечну і підконтрольну Україні територію. І дуже часто русня мінує ті населені пункти, з яких вона готується, наприклад, відходити, або мінує ті шляхи, де вона знімає свої блокпости. Мета – нанести найбільшу шкоду, стримати український наступ і просування, і тому ми завжди, ну, з обережністю ставимося до будь-яких закликів представників, скажімо так, цивільного сектору, коли вони звертаються до мирних жителів стосовно там повернення до своїх домівок, поки військові, поки не дадуть відмашку, не дадуть дозвіл ніяких рухів. Це дуже небезпечно, тому що в минулому році так було в одній з громад, де росіяни нібито вийшли, почались заклики до місцевих жителів стосовно повернення. Люди тільки почали повертатися, росіяни розвернули гради посеред поля і просто накрили це село градами. На щастя, ніхто не загинув.
Хто зараз воює із боку Росії? Чи це регулярна армія Російської Федерації? Чи є серед них так звані мобіки? Чи був рух із Херсонщини після підриву Каховської ГЕС саме армії Російської Федерації уже на позиції в Запорізькій області?
Знову ж таки, я скажу тільки про ті ділянки, де стоять хлопці, свободівці з Легіону е, Свободи. Е, значить, е, дивіться, е, це кадрова російська армія, е, це підрозділи спецназ ГРУ, це десантники, це мотострілецькі підрозділи, артилерійські, ракетні підрозділи. Стосовно мобіків, тут, значить, у нас в області зараз знаходиться тисяча чотириста тридцятий мотострілецький полк, це е, мобіки з Московської області. Е, Це відома історія про цей полк, коли мобіки на плацу побили якогось підполковника і главного мобіка там десь заперли на зону, а може він десь уже і в Вагнері.
Чи із наступальними діями помітно, що вони підтягують більше військ на запорізький напрямок?
У них достатньо і військ, і техніки, і озброєння, і артилерійських снарядів для того, щоб обстрілювати наші позиції, позиції наших побратимів. Озброєння, ну, снарядного голоду у них немає. Молотять вони жорстко, звісно. Буває таке, що деякі ділянки вони із танків накривають, із артилерії, і ще й зверху насипають з авіації.
Тобто авіація, дрони, усе це вони використовують на лінії фронту.
Дронів у них багато, дрони різноманітні, зокрема, активно зараз використовують оці дрони камікадзе, луплять ними по техніці. До речі, оця от, ну, техніка сучасна броньована, вона життя рятує хлопцям навіть при прямому попаданні, але осколкові поранення і важкі контузії. Ми провідували наших побратимів, які пережили атаку таким дроном камікадзе в лікарні. Ну, видно, що контузія, і контузія така крепка, тому що хлопчина випав, Ну, він сидить біля тебе, він з тобою розмовляє, потім бах, випав, назад повернувся. Тобто от контузію і, і, і треба, треба вже думати і працювати, шукати якихось лікарів, оці всі систему створювати відновлення після контузії, тому що контузія – це така тиха болячка, яка може потім аукнутися через і місяць, і півроку, і шість років, по-різному.
Яка ситуація на Запорізькій атомній електростанції? Тому що ми зараз бачимо багато подій і новин навколо неї. Знаємо, що обстріли відбуваються саме із Запорізької атомної станції по Нікопольському району Дніпропетровщини. Є повідомлення про те, що в самому Енергодарі перевіряють вулиці, чеченський ОМОН там влаштовує перевірки документів. З того, що вам відомо і про що можна говорити, що там відбувається?
Скажімо так, на тому напрямку наші хлопці не стоять, сказати нічого не можемо. А єдине, що те, що ми бачили, коли почала відходити вода, то довкола станції там на водоймах повспливали ті міни, якими росіяни замінували узбережжя, боючись українського десанту.
Ситуація на поки що окупованих територіях, тимчасово окупованих територіях Запорізької області. Що там відбувається? Ми бачимо заяви від міського голови Мелітополя Івана Федорова. Він каже, що там навіть в Мелітополі, зокрема, є спеціальна професія – наглядачі за авто, аби, власне, спостерігали за тим, які авто окупанти сідають, тому що вони вже цього побоюються.
Дивіться, у них постійно облави йдуть, русня влаштовує перевірки, блокпости, оці всі перепустки. Зараз вони там намагаються закрутити гайки стосовно воєнного цього комендантського режиму. Це раз. Далі вони виявилися повністю безпорадними в плані життєзабезпечення, систем життєзабезпечення певних міст, тому що довелося завозити впритул до слісарей і сантехніків з російських так званих шефських регіонів. І це то, те, що ми отримували інформацію, і періодично у них виникають перебої з цими соціальними виплатами. Вони ж там наобіцяли е, е, різноманітні соціальні виплати жителям окупованих територій, то періодично там перебої, то всім не вистачає, то люди по чотири-п'ять годин стоять в черзі, то банківська система там у них періодично вирубається, тому що там же ж працює тільки декілька отих підсанкційних банків російських, які працюють виключно на території Росії або територіях нею окупованих.
Якщо проговорити про партизанський рух, чи він є, чи зберігаються, чи побоюються його саме російські окупанти?
Судячи з того, скільки вони нагнали росгвардійців, ФСБшників, вони дуже бояться. Партизанський рух працює, він є різноманітний, насильницький і ненасильницький спротив окупанту. І найголовніше, щоб ті люди, які чинять спротив, після нашої перемоги отримали всі статуси і належні гарантії визнання від держави. Щоб їм не довелося, як героям ОУН УПА, потім сімдесят п'ять років чекати офіційного надання їм статусу і надання їм пільг.
У Запоріжжі затримали блогерку із ніком Кадирова. Вона говорила про те, що Україна підірвала Каховську ГЕС. Цю інформацію дуже ширила, прославляла армію окупантів і саму Росію. За даними слідства, ця блогерка була звинувачувала українську армію саме в підриві Каховської ГЕС. Яка ситуація зараз із зрадниками? Чи активні вони, чи навпаки, коли відбуваються ці наступальні дії, вони зараз уже притихли?
Ну, відверто казати, без цензури, то ватників достатньо в Запоріжжі і ждунів достатньо. Я, е, буваючи в Запоріжжі, неодноразово бачив е, колишніх керманичів місцевого осередку Компартії. Я знаю, що це люди, які просто сидять і вичікують Путіна. Одного з них уже СБУшники хлопнули, тому що він ракети наводив. До речі, свого часу відсидів на зоні за спробу державного перевороту ще за часів Кучми у дві тисячі першому році. Є такі побутові ждуни, але спецслужби відпрацьовують. Якщо у нас є інформація, ми десь отримуємо інформацію, то ми їм, звісно, передаємо, хай далі відпрацьовують і вживають відповідних заходів якби для того, щоб протидіяти всім цим коригувальникам, наводчикам, ждунам, почекунам і так далі.
На завершення про потреби. Що зараз необхідно для Легіону Свободи, для Збройних сил України, аби продовжувати наступальні дії або зараз зберігати позиції і зафіксуватись на них?
Дивіться, на загал у Фейсбуці у нас є паблік Легіон Свободи. Кожен, хто має бажання долучитися і підтримати наших хлопців, будь ласка, заходьте, там є потреби, зокрема стосовно там певних е, е, запчастин для техніки, тому що техніка – це розходник. Сьогодні найбільше, найбільше витрачається на фронті – це боєприпаси, автомобільна техніка і дрони. З цим дуже велика проблема. У кого є бажання, будь ласка, долучайтеся, підтримуйте. Я можу казати тільки за свій підрозділ. Ну а в плані морально-психологічної підтримки, то я ж це сказав, це реабілітація хлопців після контузії. Ну і якщо навіть і це і наші хлопці казали, Андрій Іллєнко з батальйону «Свобода», якщо до вас ветеран підходить на вулиці, то просто поспілкуйтеся з ними. Дуже часто, звичайно, нормального цивільного спілкування не вистачає. Просто я вам приведу приклад, один з моїх побратимів вже сьомий місяць знаходиться в самому пеклі, можна сказати, на Запорізькому напрямку. Ми нещодавно з ним зізвонювалися, ми просто двадцять хвилин мріяли про те, як ми будемо розбудовувати Україну після перемоги. Він сказав, ну все, я от просто поспілкувався, у мене є бажання далі жити, на майбутнє рухатися, і якби я готовий далі вибивати окупанта. Просто нормально поспілкуватися, звичайно, да, да, елементарно, ні про що поговорити, і це вже дуже велика моральна і психологічна е, підтримка.
Оце точно те, що кожен із нас може зробити, незалежно від будь-яких обставин, які є в житті. Я вам дякую, пане Костянтине, за те, що ви доєднались до нашого етеру. Дякуємо за захист нашої країни. І нагадаю, що боєць Легіону Свободи із Запоріжжя Костянтин Денисов був з нами на зв'язку.
На все добре.
Дякую вам.